Я вітаю сьогодні всіх учасників, переможців нашого регіонального багатожанрового фестивалю «Повір у себе». Пишаємося вашими здобутками. Дякуємо за те, що займаєтесь творчістю. Хочу подякувати наших викладачів, які вас навчають, і подякувати ваших батьків, які в вас вірять і всьому вам допомагають. Бажаю вам нових успіхів і всього самого найкращого.
Ми хочемо сьогодні привітати з цим нашим святом, подякувати міській владі за те, що ви завжди поруч, за те, що ви нам допомагаєте в наших питаннях. До нового навчального цього року нам зробили покрівлю, нам затвердили новий контингент на сорок дітей вже вихованців більше, ніж минулого року. Ми можемо навчати.
Це наші дітки з особливими освітніми потребами, вони всі на різних напрямках. Хтось грає на музичних інструментах, хтось займається вокалом. Є дітки, які ходять малювати до нас. Якщо дивитись на початку року, як діти до нас приходять, і в кінці року можна помітити значний результат.
Захоплюємося результатами. Дитина бігом біжить на музику. Вдячні всім викладачам, нашому голові Андрію Леонідовичу за ту заботу, за працю, яку він вкладає в цю школу і взагалі в наше місто.